Доброго, доброго вечора, вітаю вас на своєму каналі. Це робила розклад, бачите, зелена відьма карт, карти. Е, по поводу роботи, там на нову роботу чоловік іде. Вигадували, дивилися, що, чого ж чекати, чого, що треба робити, всі нюанси. Ну, начебто все гарно виходить, подивимося, як воно все буде. Але <clears throat> я до того, що хочу сказати, що завтра на моєму каналі буду робити новий розклад на наступний тиждень. Трошки зміню тактику, зміню питаннячко, продумаю якось трошки по-іншому, бо дуже важко робити на неділю, дуже багато, дуже багато різних событий, пробачайте. Тому дуже важко на, на, на цілу, цілу неділю розкладати карти, бо буває, що щось проігрується, що ні. Слідкуєш за всім, і це важко. Тому трошки зміню формат. Тому хто хоче <clears throat> бути в курсі, підписуйтесь. Будемо разом перемагати. Буду рада вас ждати, чекати на своєму каналі. Якщо що, коментарі пиши, пишіть свої побажання, свої, свої питання, що до чого, що і як. Вітаю всіх, гарної теплої ночі, спокійної. На все добренького. До, до нових зустрічей!